Вітаю! З вами «Школа батьківства» та я, її ведуча Віталія Васильчук. Сьогодні наша програма підготувала для вас такі теми: казкотерапія від Ірини Пушкарук або як дюймовочка може вилікувати вашого малюка. Чотирирічному коломиянину Олегу Андріїшину потрібна допомога. Казкотерапія – це спосіб передачі знань про духовний шлях душі і соціальної реалізації людини. Таке дослівне значення має психологія. Але, по суті, це найстаріший психологічний і педагогічний метод впливу на дітей. Знання про світ, про філософію життя передавалося із уст в уста, перечитувалося, перелистувалося, усмоктувалося споконвіку з молоком матері. Багато хто думає, що казкотерапія застосовується тільки в роботі з дітьми. Однак віковий діапазон тут не обмежений. Розповідати, слухати і придумувати казки можуть не тільки діти, але і дорослі, і навіть люди похилого віку. Про метод лікування казками – наступний матеріал. Що таке казки? Чарівні історії про принців і принцес із казкових королівств. І так, і ні. Насправді казки можуть бути дуже різні, їх потенціал величезний. Можна просто зацікавити дитину, приспати її на ніч, надихнути на зміни, справити виховний ефект і навіть вирішити якусь психологічну проблему. Чому ж кожного малюка так цікавить казка? І турботливі батьки, і педагоги, і психологи постійно шукають відповіді на це запитання. Ми обговорюємо різні методи виховання та навчання, створюємо нові моделі, програми, але незмінним помічником у вирішенні цих завдань була, є і буде казка. Адже усі ми родом із дитинства, і найперше, що постає у наших думках, згадуючи цю прекрасну пору, це казка. Різні наукові джерела по-різному тлумачать поняття казка. Казкотерапія – це створення особливої атмосфери, яка робить мрії дитини дійсністю, дозволяє їй вступити у боротьбу зі своїми страхами та комплексами. Історію для казкотерапії слід складати для кожної дитини окремо, з урахуванням її особливостей, відштовхуючись від тих проблем та страхів, які притаманні конкретному малюкові. Така казка повинна надати йому можливість вдатися до самоаналізу. Головний герой переживає ті ж емоції, що і малюк, долає ті ж страхи та комплекси, знаходить виходи із проблемної ситуації. Таким чином, дитина порівнює себе із персонажем, аналізує його поведінку. Як скласти казку для казкотерапії? Є кілька правил. Чітко визначте проблему, яку слід вирішити. Підберіть можливі шляхи її подолання у реальному житті. Втільте у головного героя казки, це може бути вже існуюча казка, ті риси, страхи, комплекси, яких слід позбутися. В процесі розгортання подій головний герой з його недоліками повинен перетворитися на позитивного. Можна використовувати відомі вам казки, а можна придумувати свої.
Казкотерапія – засіб раннього розвитку малюка, який застосовують батьки, бабусі і дідусі ще з стародавніх часів. Казки знайомлять дитину з поняттями добро, злидні, жадібність, чесність. Казкотерапія – найпростіший дитячий засіб раннього розвитку моральних якостей. Казка просто лікує дитячу душу. Про те, як створити терапевтичну казку, розповідає психолог Ірина Пушкарук.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про казки. Так? Ну, я пропоную, давайте для початку, ну, нехай кожен назве своє ім'я і скаже свою улюблену казку.
Іра.
Давайте так що. Угу.
Мене звати Іра, і моя улюблена казка – це «Подарунки феї».
Угу.
Божена. І моя улюблена казка «Червона шапочка».
Так.
Христя. Моя улюблена казка Мауглі.
Угу.
Людмила, моя улюблена казка Мауглі.
Угу.
Марічка, моя улюблена казка це Червона шапочка.
Діма, улюблена казка «Колобок».
Угу.
Мене звати Оля, моя улюблена казка Рапунцель.
Угу.
Мене звати Софія, моя улюблена казка «Маленький принц».
Мене звати Андрій, моя улюблена казка Том і Джеррі.
Мене звати Алекс, моя улюблена казка Гаррі Поттер.
Добре.
Мене звати Лука, моя улюблена казка «Снігова королева».
Дякую. Тобто багато казок точно знаєте, так? Давайте зробимо таку цікаву вправу. Я вам пропоную придумати казку самим. Тобто ми зараз будемо працювати групою і придумаємо зараз свою казку.
На яку тему?
На яку тему? Ми будемо придумувати казку. Ну, тобто тему ми зараз... Я називати тему не буду, я назву персонажа, про якого ми будемо придумувати. Давайте? Угу. Ми будемо придумати казку про їжачка, який жив в чарівному лісі. Ну, я почну, так, в одному чарівному лісі жив їжачок.
Він мав свою власну хатинку, і він був дуже дружній і дружив з всіма звірями в лісі.
Угу.
Він був дуже маленький і він дуже любив гуляти по лісу зі своєю найкращою подружкою Білочкою.
Угу.
А його хобі було збирати мухомори.
Так.
Одного разу їжачок заблудився в лісі
Угу.
і не міг знайти дорогу додому.
Угу. Що далі було з їжачком?
Біля нього нікого не було, він не знав навіть кого спитати. І він розгубився і починав ходити, і блукати, і повертатися на те ж місце, що й там був.
Угу.
Та його подружка, вірна білочка, знайшла його і сказала, що вона йому сказала, що покаже дорогу додому.
Він дуже був їй вдячний, коли вона привела його додому і пригостив її чаєм.
Білочка була рада йому, і вони потоваришували далі.
Кожного року вони ходили збирати разом мухомори.
Так.
Вони були дуже щасливі, і одного разу вони знову загубилися.
Ну, Лука.
Вони також довго-довго блудили і не знали, як знайти дорогу назад. Та їм підказав ще один їхній вірний товариш зайчик.
Так. Що, ми завершуємо на цьому казку чи ще трошки продовжуємо?
Продовжуємо.
Продовжуємо. Давайте ще трошки продовжуємо.
Зайчик йому сказав дорогу додому, і коли вони прийшли додому, білочка дуже зраділа, що їхня подорож закінчилася щасливо, і запропонувала, щоб вони ще раз так погуляли.
Угу.
Але на наступний раз, коли вони гуляли, вони зустріли...
Вовк був дуже злий і підступний. Він хотів так обманути їжачка з білочкою, щоб вони більше ніколи не знайшли дороги додому, і показав їм шлях у закинений ліс.
Угу.
Заборонений ліс.
Заборонений ліс, так.
Коли вони туди прийшли, вони побачили, думали, що нам буде дуже страшно, але їм було весело, але це була тільки ілюзія.
Угу.
Вони такі були щасливі, що аж не помічали, куди вони йдуть. І вовк вирішив їх обманути і завів їх у свою хижину.
Угу.
Та їжачок всіма дружив. І летіла ворона понад небо і побачила, як вовк ніби забирає їх в свою хижину. Та коли він якраз вже їх заводив, ворона каркнула і своїм поглядом зайчика із білочкою вони обернулися і побачили ворону, і ворона їх покликала в інший бік, і вони пішли в інший бік.
Угу.
Вони щасливо вийшли з забороненого лісу, повернулись додому.
Дома вони були щасливі, що закінчилася їхня пригода дуже добре,
І
І вони почали товаришувати з вороною теж.
Наступна подорож їх була. Вони там зустріли свого друга, сову.
Угу. Лука.
Вони почали також товаришувати троє, і жили вони довго-довго і щасливо.
Так, можемо поплескати собі за казку, так, яку ми з вами склали. І наступна частинка нашої роботи, так, вам потрібно буде намалювати ілюстрацію от до тої казки, яку ви тепер придумали.
Ір, метод казкотерапії, що це таке?
Угу. Казкотерапія – це є один з методів арт-терапії. Тобто, ну, якщо арт-терапія – це терапія мистецтва, тобто лікування за допомогою мистецтва, то казкотерапія, відповідно, це є лікування за допомогою казок. Тобто лікування тут в такому контексті, як допомога людині, от, як вирішити якісь труднощі, проблеми, так, а за допомогою казок. Казкотерапія, вона може відбуватися в таких, ну, двох основних формах. Це індивідуальна робота, коли психолог працює індивідуально з клієнтом, або в груповій формі. Тобто це то, що ми могли спостерігати сьогодні, коли в роботу включена якась певна група, чи це є класний колектив, чи це є, наприклад, сім'я, тобто можна працювати в такій груповій формі з цілою сім'єю, ну, чи це якісь інші групи, в яких можна використовувати цей метод роботи. А взагалі є багато різноманітних варіантів втілення цього методу в психологічну консультацію, психологічну терапію. І з таким, ну, з найрозповсюджених це є придумування історій. Включається такий механізм, ну, він називається якщо там креативна проекція, тобто за допомогою, тобто створення казки – це є безумовно творчий процес. І в цьому творчому процесі, коли клієнт там чи група придумує сама казки, тобто включається такий механізм проектування, тобто на головного героя, на головного персонажа проєктуються якраз ті проблеми, з якими стикається, ну, та чи інша людина, якісь труднощі, які виникають, або, ну, якщо так загалом, то якийсь такий внутрішній її багатий світ проєктується на головного героя. І того, ну, тоді, аналізуючи такі казки, можна багато дізнатися, ну, про кожну конкретну особистість і про групову взаємодію, якщо це робиться в формі групової роботи. А є ще ну, інший варіант проведення казкотерапії – це коли от клієнтам пропонуються вже готові казки. Таким чином ми там стимулюємо вже клієнта з метою викликання тих чи інших вже його проекцій. Ну і як готові казки можуть, ну, як там народні казки, так і різноманітні притчі з повчальним ефектом, якщо це потрібно в роботі. От. Єдине, що не рекомендується, це застосовувати в казкотерапії от авторські казки. А тому що, ну, все-таки, коли Ну, автор пише якийсь твір, то він привносить багато чого особистісного в той чи інший твір, і тоді вже можна заплутатися, де то, що людина ніби спроектувала своє, а де то, що вона відчула, вловила вже то, автора, який написав цей твір. Тому авторські казки не дуже рекомендується використовувати в плані казкотерапії. А от переважно такі народні казки, які пройшли випробування часом, які перевірені, так, які з покоління в покоління передаються, і якісь такі для нас рідні, і ми точно до них дуже чутливо відносимося, і багато чого тоді можна там досліджувати. Вдома робити це дуже просто. Є такий вислів, якщо ти хочеш дізнатися, чим живе дитина, то запропонуй їй придумати казку. Тобто можна запропонувати дитині якогось головного героя, а як ти думаєш, що з ним могло би бути? Або просто запропонувати дитині придумати казку на ту чи іншу тему. І можна підключатися в процес придумування, тоді можна так якось взаємодіяти з дитиною. Але насправді діти дуже гарно відгукуються, і казки вони люблять придумувати, складати. А можна також, якщо в домашніх умовах це робити, попросити дитину, от, якщо їй читати якусь казку, так, попросити їй придумати самі закінчення. Як би вона хотіла, щоб розвивалися далі події. Тобто дофантазувати, придумати. Можна також, от є такий варіант проведення казкотерапії, як переписування казок. Це також можна використовувати в домашніх умовах. Якщо, наприклад, дитину щось зачіпає в казці, от вона не хоче, щоб так саме розвивались події з головним героєм, а можна їй запропонувати написати свою казку. От до того місця, яке її влаштовує, так, а як ти думаєш, могло би бути далі? Тобто, щоб вона вже собі розв'язку сама придумала. В нашій роботі ми поєднуємо два методи казкотерапії, тобто ми придумали казку групою і тепер малюємо до неї ілюстрацію. Тобто це ще підсилює ефект тої, ідентифікацію з тим героєм, яка відбулась, тобто ототожнення, підсилюється за допомогою малювання. Малювання ілюстрації. Взагалі казка, чим корисна казка, і чому треба дітям їх читати, і от казкотерапія як метод роботи, тому що казка задовільняє от якби три головні потреби дітей молодшого шкільного віку. Це є потреба в автономності, потреба в компетентності і потреба в активності. Тому що в кожній казці головний герой, він автономний, тобто він щось робить сам. Навіть якщо спочатку він, скажімо, йому не вдається, він то не може зробити, то обставина так складається, що врешті-решт він точно мусить проявляти свою самостійність і щось робити. Якщо ми беремо народні казки, то головний герой володіє якоюсь здібністю і здатністю, яка потім проявляється, в тій чи іншій формі, воно проявляється в казках, і він чогось досягає, комусь допомагає. І Ну і взагалі виконує якісь ті чи інші складні завдання. І потреба в активності. Тобто головні герої казок, вони є активні, вони кудись йдуть, щось шукають, щось розгадують, щось роблять. Тобто, власне, ці потреби, які ну, важливі для дітей цього віку, і в результаті формуються компетентності, які також от в цьому віці важливо сформувати.
Чотирирічному Олегу Андріїшину потрібна допомога. Маленький коломиянин хворіє на рідкісну недугу – муковісцидоз з панкреатичною недостатністю. Аби врятувати життя хлопчика, потрібне дороге лікування за кордоном. Матеріал Мар'яни Мацьків.
Вже півтора року маленький Олежик бореться зі своєю хворобою. У 2011-му лікарі поставили йому страшний діагноз – муковісцидоз з панкреатичною недостатністю, кишково-легенева форма.
Нам виставили дуже поганий діагноз, що у нього на легенях утворились якісь кісти, розумієте? І нам обов'язково ми придбали з Києва по замовленню пульсоксиметр, який виділяє в легенях кисень і гемоглобін. І нам сказали обов'язково придбати оксигенатор, концентрат кисню, щоб дитина роздихувала легені.
Вартість оксигенатора більше 10 тисяч гривень. Його придбали для Олежика представники Всеукраїнської благодійної ініціативи «Банк добрих справ». Концентратор кисню – життєнеобхідний прилад для хлопчика. Проте проблеми він не вирішує, розповідає його мама Світлана Андріїшин.
Тож мені сказали, що обов'язково трансплантація легень дитині на майбутнє. Буквально пару років, щоб ми шукали людей, звертались до депутатів, щоб допомогли. Тому що ця операція коштує дуже великі гроші. В Росії вона коштувала 150 тисяч євро. Ми не в змозі зібрати такі кошти, самі розумієте, що тут на Україні це неможливо, навіть за границею це неможливо ні за рік, ні за два, ні за три це зібрати.
Та пані Світлана духом не падає. Вона готова боротися за життя синочка до останніх сил. Лише недавно вони повернулися зі Львова, там проходили лікування. Тепер, хоча і вдома, проте щодня хлопчикові доводиться приймати близько десятка різних препаратів і терпіти не надто приємні процедури. У найближчім часі Світлана Андріїшин хоче поїхати з Олежиком у Францію. Там є спеціалізована клініка Грегорі Лемаршаля, де успішно лікують таку недугу.
Ми хочемо просто проїхати туди на консультацію, що вони нам скажуть, розумієте? І я просто хочу дуже допомогти своєму сину, щоб він не ріс так, як... щоб він ріс, щоб був здоровою дитиною. І я буду робити все можливе, неможливе, щоб допомогти йому.
У Олега є ще дві сестрички, мама виховує дітей сама. Хлопчик любить співати, грати з конструкторами, знає дуже багато автомобільних брендів і мріє в майбутньому сконструювати власну машину. Його мрії можуть здійснитися лише за допомогою доброчинців, адже самотужки сім'я не зможе зібрати необхідні кошти на операцію, яка надзвичайно потрібна дитині.
Звернулася до благодійного фонду, насамперед, «Діти милосердя».
Василя Івановича Довганюка. Я хочу йому дуже подякувати, що він теж допоміг моїй дитині. Хочу подякувати Карітасу, бо коли я приїхала туди, мені зібрав перший раз Діти Милосердя. Потім 3 тисячі мені Карітас передали, остальні передали гроші Діти Милосердя і мої друзі. Велике спасибі від щирого серця, дуже їм дякую.
На лікування у Франції потрібно від 10 тисяч євро. Кошти можна перераховувати в Івано-Франківську філію КБ «Приватбанк», МФО 305 299, код ЗКПО 143 60 570, рахунок 29 24 48 25 50 91 00, отримувач ПАТ КБ «Приватбанк». Призначення платежу для зарахування на карту номер 46 27 08 17 16 47 62 34 для Андріїшин Світлани Іллівни. Телефонуйте 099 52 66 801. На дворі осінь, а це дощі, мокрі ніжки, шморгання носом і температура, осіння застуда. Як уберегти себе від таких неприємностей? Дивіться далі. За літо ваша дитина встигла відпочити і набратися сил, але у вересні закінчується літня розслабленість і починається навчання. Зміна способу життя викликає стрес. Багато батьків могли помітити, що як тільки дитина починає відвідувати дитячий садок або школу, починає частіше хворіти. Пов'язано це із тим, що в дитячих колективах інфекція поширюється швидше. Малюки більш сприятливі до вірусних захворювань, ніж дорослі. Імунна система дитини знаходиться у процесі дозрівання, і при контакті з вірусами вона навчається реагувати і справлятися з інфекцією. Як берегти себе і свою сім'ю від осінньої простуди та інфекційних захворювань?
Профілактика – це є перший здоровий спосіб життя. Це загартовування, надто не кутатись, достатньо перебувати на свіжому повітрі, особиста гігієна, часто мити руки, не торкатися обличчя, носа руками. Якщо це стосується грипу, то, звичайно, є найкраще це є щеплення проти грипу. А якщо говорити в загальному, то це найменше перебувати у місцях скупчення людей, менше ходити в магазині, в міському транспорті, не відвідувати такі масові заклади. Ну і, звичайно, не водити дітей хворих у дитячі заклади, не допускати їх, тому що вони заражають інших діток, провітрювати приміщення, вологе прибирання приміщення, не відвідувати масові заходи. Якщо від грипу, то є вакцини. Вакцини створені вже згідно тих рекомендацій і прогнозування тих штамів, які будуть існувати у нас у західному регіоні, в Європі. І тому щеплення проти грипу якраз, власне, рекомендується. Наявні є 3 вакцини зараз на Україні імпортного виробництва, із 6-місячного віку можна щепити. Особливо це рекомендується таким Категоріям людей, які є загрозливі по захворюванню. Це хронічні хворі, цукровий діабет, діти, які відвідують дитячі колективи, ну і люди, які працюють із людьми. Це є там медпрацівники, викладачі, вихователі, продавці. Ці люди повинні прищепитися. В першу чергу, ну, те, що ми можемо зробити, це жаропонижуючі, це можна без призначення лікаря використати, якісь промивання носа соляними розчинами, полоскання горла, там чай, малина, калина, це можна застосувати. Якщо протягом на третій, четвертий день не наступає покращення, тримається висока гарячка або наступило погіршення після покращення, якщо є важкий стан, наприклад, якась задишка, якісь болі, погане загальне самопочуття, тоді потрібно негайно звертатися до лікаря. Що стосується дітей, то, звичайно, при перших проявах хвороби потрібно звертатися до лікаря. Особливо це стосується малесеньких дітей до року, ні в якому разі не лікувати їх самих і не чекати, що їм стане краще. Ну, зараз, як ми чуємо із засобів масової інформації, відмічається спалах кору у Рівненській області. У нас випадків на даний час немає. Що ми можемо зробити для того, щоб застрахувати наших дітей від хвороби, це прищепити їх проти цієї інфекції. У нас наявна французька вакцина в достатній кількості, сертифікована вакцина. Щеплення проводиться по вівторках з 8 ранку до 6 години вечора. І батьки, які хочуть свою дитину застрахувати, повинні прищепити дитину, хто ще не прищеплений. Обмежень ніяких немає, потрібно звернутися до лікаря, він огляне дитину, оцінить, чи можна провести щеплення, і прищепити дитину. Дуже багато було відмов від щеплень. Ось, це є, звичайно, нерозумно, бо я навіть можу такий привести приклад. От моя дочка вже в дорослому віці захворіла кіром, внучка була прищеплена проти кору, вона була в тісному контакті з мамою і вона не захворіла. Ось. І це є доказ того, що дійсно вакцина є ефективною. І тому я раджу всім прищепити і захистити свою дитину.
На цьому все. Дякую, що були з нами. Нехай вас не долає жодна застуда. Наша програма прощається до наступної середи. Па-па!